Сполучених Штатів Америки і американського президента.
Але зараз ми всі боїмося, що коли закінчиться допомога, яку виділив ще Байден, а вона десь ось-ось вже мала би закінчитися, що Трамп не підпише нової допомоги, і без цієї допомоги, ну, нам буде, м'яко кажучи, дуже складно. І тут він покаже, чи він проросійський, чи не проросійський, тому що цей крок буде на користь Росії.
Я ж вам сказав мої характеристики. Я точно не боюся. Ви кажете, ми всі боїмося, я не боюся.
Тобто, якщо таке станеться для України, це не буде трагедія?
Я знаю, що робити для того, щоб це не сталося.
Що?
Я знаю, що робити для того, щоб неприйняття цих законів не відбулося. Перше, я зареєстрував 4 місяці тому проект звернення Верховної Ради України до Конгресу Сполучених Штатів Америки по відновленню двопартійної підтримки. Мій дуже простий меседж. Проголосуйте, дайте мені текст заяви Верховної Ради з позицією, що ця парламентська делегація представляє весь парламент, і починаємо роботу по підготовці цієї резолюції в американському конгресі. Я і з республіканцями, і з демократами знаю, з ким і як працювати. Я не кажу, що перемога в кишені, але ну, як в тому анекдоті, купи квиток лотерейний. А ви забороняєте Порошенку їхати до Вашингтону, а самі демонструєте тотальну некомпетентність. Друга позиція. Якщо ви не можете добитися, щоб було прийнято рішення Конгресу про виділення фінансування України, бо катастрофа нашої американської переговорної команди на чолі з Єрмаком, що навіть при обговоренні бюджету Сполучених Штатів на наступний рік фінансовий, навіть 300 мільйонів доларів допомозі України були викинуті з проекту бюджету. Що ще вам, який ще вам лакмусовий папірець потрібен, щоб показати, що у вас величезні проблеми? Що треба робити зараз? Я нагадую, що свого часу я ініціював прийняття законопроекту про ленд-ліз. Ленд-ліз – це не фінансування. Ленд-ліз – це позика. Це всі залишки на складах Пентагону українцям дають можливість вибрати і завести в Україну. Від снарядів до техніки, від засобів радіоелектронної боротьби до систем Safe Soldier. Це ще одна моя ініціатива, яку я висував в українському парламенті. Safe Soldier – це оснащення кожного, гарантоване оснащення кожного мобілізованого комплексом.